До нового навчального року готуються і дошкільні навчальні заклади. Як засвідчила перевірка, у Коломийському районі у більшості дитячих садочків виконано запланований на літній період обсяг робіт.
В дошкільному навчальному закладі номер три «Берізка» сонячно, яскраво і гамірно. Для дітей влітку благодать гарному відпочинку сприяє не лише спекотна погода, а й цікаво облаштована територія садочка. Підготовка до нового навчального року тут успішно завершена.
Дуже багато зроблено робіт, таких об'ємних, масштабних робіт. За допомогою батьків, спонсорів, які нам допомагали в роботі. В цьому році в нас облаштовані всі ігрові майданчики дитячі, облаштовані вони різними спорудами дитячими, гірками, різними різноманітними гойдалками. Також ми в цьому році збудовано дві альтанки, два тіньових навіси для діток. Повністю своїми силами ми побудували. Ми обгородили нашу територію дошкільного закладу, також облаштували дві великі клумби, здійснили такий великий ландшафтний дизайн цих клумб. Також багато робіт було зроблено у приміщенні дошкільного закладу.
Спеціально створена комісія з питань підготовки закладів освіти до нового навчального року здійснила перший об'їзд цього літа. Побаченим її члени залишились задоволені, правда, частково. Як зазначив секретар Коломийської міської ради Богдан Колодніцький, чимало робіт проведено коштами батьків, а мало бути інакше.
Вражень просто неймовірно багато. У кожному садочку дуже велика робота зроблена по підготовці до нового навчального року. І саме основне, що в основному зроблено це батьками. Дуже є серйозна проблема в шістнадцятому садочку гаряча вода, там немає котлів. Є проблема у дев'ятому садочку, там перенасиченість кількості груп. А так, в основному, що мені подобається, що надзвичайно чисті кухні, надзвичайно гарно в класах, надзвичайно е, ідеальні групи.
Богдан Колодніцький обіцяє, проблемних питань не забуде. Каже, що до їх вирішення залучить депутатський корпус. Загалом усі садочки до нового навчального року готові, переконує начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан. Після літньої перерви дітки знову повернулися до садочків.
Хочу відзначити, що величезна робота зроблена п'ятим садочком. Садочок відновлений, дуже гарні групи. І можна би було говорити, що вони за короткий, дуже короткий час дуже зроблено багато роботи. Є й проблеми ще в нас в дошкіллі. Зокрема, вісімнадцятий садочок зараз тільки приступається до ремонтних робіт даху. Окрім того, там від'єднані від мережі котли, і ремонтні роботи ще будуть продовжуватися, тому що їх треба буде виконати вчасно до початку опалювального сезону. На загал хочу сказати, що ми зараз присутні в третьому садочку, дуже гарний садочок, шістнадцятий в ідеальному стані, дев'ятнадцятий і чотирнадцятий, ряд інших садочків, які теж дуже гарно підготовлені.
Після об'їзду усіх навчальних закладів члени комісії визначатимуть кращі школи та садки. Мова йтиме, власне, про роботи, проведені влітку, та підготовку до нового навчального року.